Вітаю, любі! Сьогодні до нашої редакції надійшла нова історія, і я з радістю з вами нею поділюсь. Я мати-одиначка, сама виховую сімнадцятирічного сина. Чоловік нас покинув, коли Іллі виповнилося чотири. Пішов до іншої жінки. Пізніше намагався повернутись, але я не дозволила. Не змогла моя жіноча гордість пробачити зраду. Вдруге заміж я так і не вийшла, тож давала раду всьому самостійно. Мені самотужки прийшлося платити кредит по іпотеці, оплачувати комуналку, забезпечувати дитину всім необхідним. Адже колишній чоловік жодного разу не дав аліменти. З однієї сторони, це навіть добре. Життя загартувало мене до будь-яких труднощів. Нещодавно мій син поставив мене перед фактом. З нами житиме Аня, його дівчина. Даня зізнався, що вони зустрічаються вже три місяці, і він має серйозний намір одружитися. Я не стала сперечатися, пораділа за сина, привітала і кажу: «Синку, якщо у тебе такі серйозні наміри стосовно цієї дівчини, то пора ставати дорослим. Я нічого не маю проти твоєї затії, жити разом ви можете, але не в нашому домі. Можеш винаймати квартиру, якщо пощастить, дівчина допомагатиме. До речі, скільки їй років?» Син сказав, що Ані двадцять три, і вона живе з батьками. А якщо я не можу прихистити в себе рідну дитину з коханою, то вони сюди і не приходитимуть. Образився, бачте. Я спокійно відреагувала на таку заяву і погодилася з його рішенням. Даня, нічого не сказавши, пішов до своєї кімнати. Більше до цієї розмови ми не поверталися, поки я не прийшла одного разу додому з роботи і побачила, що наша побутова техніка зникла, і речей сина також немає. Я все зрозуміла. Ну що ж, нехай вважає, що це подарунок від матері на новосілля. Минуло три тижні. Від Дані ні слуху, ні духу. На материнських почуттях вирішив погратися. Нехай, перше телефонувати я не стала. Тільки я про це подумала, як зателефонував син та просив грошей, бо йому не вистачило оплатити комуналку. Та ще й за квартиру скоро потрібно буде гроші віддавати. А вони з Анею всі свої заощадження витратили на продукти. Я сказала, що оскільки він дорослий, то нехай сам знаходить вихід з цієї ситуації. Я не допомагатиму. Після цієї розмови ми більше не говорили. Пройшов ще тиждень. Повернувшись з магазину додому, я зустріла вдома свого блудного сина. Він мив посуд. Це щось новеньке. Зазвичай мій Даня вважав це суто жіночою справою, схоже, самостійне життя пішло йому на користь. Не готовий я, мамо, ще бути дорослим. Можна ще трішки побути твоєю недорослою дитиною?
І ми обійнялися, довго розмовляли, син ділився пережитими враженнями, після чого я стала готувати вечерю своїй дорослій дитині. В коментарях, будь ласка, діліться своїми думками, як ви вважаєте, чи правильно зробила матір, що не допомогла синові.